двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже темно на вулиці. Ми вмикнули будинкове світло, тому що на вулиці така погода, начебто день. Ну, бачимо зараз, яка п'ятнадцята година дня, але генерації сонця немає. Що видає наша електростанція? Наша електростанція видає п'ятсот тридцять один ват в даний момент. Всього-навсього. За день сьогодні згенерувало п'ять і шість кіловат годин. В загальному схід, захід один двадцять п'ять кіловат годин, південь чотири тридцять чотири кіловат години за день згенерувало. На даний момент генерує п'ятсот двадцять дев'ять, п'ятсот тридцять в такому районі. І працює в нас тепловий насос повітря-повітря, який гріє повністю будиночок. У нас немає іншого опалення. Хто слідкує за нами, той знає, що у нас відбувається. Зараз на вулиці плюс три градуси. І дивимося, у нас стоїть ватметр, скільки споживає на даний момент тепловий насос. Це він не постійно, навіть ну, деколи зупиняється, де в паузи, споживає п'ятсот п'ятдесят ват рівно в даний момент. Цього тепла вистачає обігрівати будиночок вісімдесят квадратів повністю. І практично цього вистачає нас від сонця, навіть в таку темну погоду, аби трошки-трошки сонця на вулиці в той момент вистачає для обігріву будиночку. А якщо врахувати те, що він е, деколи зупиняється, бачимо, навіть ще й менше споживає. Деколи зупиняється, де е, пауз, е, ну, зупинки, паузи є, так, перерви. То ще навіть і він спожив, споживає за день менше, ніж, ніж нас генерує. Тим більше, що у нас бували просвіти, у нас там було і два кіловати давало, так дев'ятсот ват давало, потім менше трошки. В світлу пору доби обігрів будинку перекривається повністю сонячними панелями. А вже в нічну ми купуємо світло з мережі. Якось так. Хто хоче більше дізнатися, підписуємося на наш канал, ми більше про це будемо розповідати. Там є відео, будемо нові ролики знімати. Ставимо подобаєчки. До зустрічі!